Маніпуляції з даними про смерті українських вояків, загиблих на фронті, це нечесна і негідна поведінка влади. У нас журналісти і експерти не звикли аналізувати слова і цифри, якими користуються владоможці. Але щодо загиблих, це річ, яка, ну, фактично перекреслює ті подвиги, які хлопці, вояки здійснювали на фронті. Тому що після своєї смерті вони принаймні мають право на пам'ять. двадцятого травня в інтерв'ю телеканалу бі бі сі Petro Poroshenko заявив про те, що Україна втратила понад тисячу вісімсот українських вояків і сім тисяч цивільних на Донбасі. Цифра понад тисячу вісімсот. Колосальна. В промові перед Верховною Радою Petro Poroshenko використав іншу цифру. Нагадаю, що промова відбулася через два тижні, четвертого червня. В цій промові Petro Poroshenko вже сказав, що у нас загинуло понад тисячу сімсот українських вояків і понад шість тисяч чотириста мирних громадян. Тобто за два тижні зменшилась кількість загиблих вояків на сто чоловік. Це що? Уточнення списків, помилка, замилювання очей, а насправді ніяке не уточнення, тому що переліку загиблих, зниклих безвісти або пропалих безвісти та полонених, оцього списку з трьох складових, досі немає в державі, про що я неодноразово нагадував, вже кажу рік про це. Обіцяв голова ес бе у Наливайченко з трибуни Верховної Ради ще літом минулого року, що вони зроблять такий список. Так і не зроблено. І, відповідно, можна маніпулювати цифрами і не казати правду громадськості. Чому я кажу про маніпуляцію цифрами? Тому що е, насправді вбитих набагато більше, І е, тільки держава це приховує. Можна відкрити в інтернеті волонтерський проєкт «Книга пам'яті полеглих за Україну», де зібрана інформація не державою, а волонтерами про вбитих українських вояків з різних формувань. Це не повна інформація, тому що частина непідтверджених даних, на жаль, досі в розряді зниклих безвісті. Саме тому я казав про необхідність, щоб було всі три реєстри, і загиблі, і зниклі безвісті, і полонені. Але в будь-якому випадку, станом на п'ятнадцяте березня дві тисячі п'ятнадцятого року в книзі пам'яті полеглих за Україну з фотокартками, з інформацією є дві тисячі сто двадцять осіб. Тобто волонтери підтвердили смерть дві тисячі сто двадцять українських вояків, а президент України змінює цифри в залежності від аудиторії, причому змінює в бік зменшення. Зрештою, ну, слід запитати у влади, а чи наважиться коли-небудь влада поіменно назвати всіх загиблих і полонених? Чи далі буде продовжувати маніпулювати цифрами, фактично перекреслюючи і сльози, і кров з одного боку рідних, хто втратив своїх близьких, а з іншого боку тих самих людей, яких вже ніхто не зможе повернути до України.